Всім привіт! Давайте подивимося, що хорошого йде в ваше життя. Думайте про себе, що хорошого йде в ваше життя. <laughs> Прекрасно. Прекрасно. Зараз, зараз скажу. Ваше життя йде весілля, якесь святкування, досягнення якоїсь цілі, комунікація, свято, зустрічі. Тут ваше життя йде е, якесь таке наповнення, святкування, кохання в ваше життя йде. Ваше життя йде кохання, весілля, тобто для одиноких е, мужчин, дівчат. Хто одинокий, в ваше життя йде нове кохання, яке призведе до союзу. Хтось хоче заміж, хтось заміж вже не хоче, і це окей. Тобто це будуть серйозні стосунки. Таке кохання вам в життя йде, але карти зразу стали йти, е, говорити про те, що вам треба працювати з гординею. З гординю свою пропрацьовуєте. Не знаєте як, приходьте в закриту групу, будемо пропрацьовувати. Приходьте в індивідуальне наставництво. Гординя проявляється в різних аспектах. Якщо умовно ви там засуджуєте жінки, чоловіків, що він там достойний, недостойний, подивіться, а що мені ще не вистачає, чому такий партнер в моєму оточенні. Да? Якщо ви ставите себе вище будь-яких людей, це також гординя. Якщо ви кажете, що ви там, не знаю, прям вау-вау розумна, це також гординя. Якщо ви не поважаєте чоловіків, це також гординя. Тому оцей партнер ще не приходить в ваше життя, тому що вам треба трансформувати себе. Пропрацюйте тему пліток. Ви тут багато розповідаєте за себе, за своє особисте життя. А коли у вас формується пара, союз, коли у вас формується шлюб, там маєте бути тільки ви і ваш партнер. В свої стосунки не вмішуйте дітей, це апріорі по ієрархії роду не їхня задача слухати, як там мама терпить чоловіка і навпаки. Тобто попрацюйте з цими аспектами, це вам заважає побудувати класні стосунки. Хорошо, над чим ще попрацювати, щоб цей партнер, партнерка прийшла в твоє життя? Ну от бачите, у вас на сьогоднішній день карта хвороби, у вас хворобливе кохання. Апріорі на сьогоднішній день ви можете тільки попасти в аб'юзивні, токсичні стосунки. Тому і кажуть, працюйте над собою, працюйте з родою, працюйте з кармою роду, де там були нещасливе кохання. Працюйте своїми дитячими травмами, це вам заважає побудувати класні стосунки. Дайте ще підказки, над чим ще вам попрацювати.
Фортуна над фінансами, над жадібністю. Якщо ви бачите в партнері, партнерці тільки ресурс, він прийде, вирішить моє питання, це гординя та сама. Я не беру відповідальності, він прийде, рішить. Ні. Вам тут кажуть, ти маєш прийти до свого успіху фінансового, вирішити свої базові потреби самі. І якщо ви довгий час в одиночестві, то це вам і дається для того, щоб ви стали цілісними. Кажуть, зустріти другу половинку. От ви і зустрічаєте другу половинку, і ви йдете в цьому шлюбі чи в партнерстві як сліпий е, з глухим. Да? Ви про одне, він про друге, і нема розуміння. Тому задача сформувати опору на собі, стати цілісною особистістю, вміти вибудовувати цю опору на собі, і тоді в ваше життя такий же ж і партнер прийде. І тоді буде кохання і любов. Бо на сьогоднішній день ви сидите в відчаї, тому що тільки одні розчарування. Пропрацьовуйте ці моменти. А давайте ще візьмемо підказку, що йде для тих, хто в парі, хто в парі, тому що тут на два варіанти розділилося. Хто в парі, що вам хорошого йде в життя? Вірність, тобто, якщо у вас були якісь недомовки, якісь, не знаю, переживання, сварки, ви тут до чогось договоритеся і все-таки вийдете на інший рівень, трансформація в ваших стосунках, і ви прям станете ще більшою такою підтримкою, вірністю, надію один другому будете давати, підтримку. Жінка буде йти за партнером, а не воювати з ним, і прийде в ваше життя радість. Тут у вас наладяться особисті стосунки. Комусь для того, щоб наладити гармонію в парі, треба звернутися до лікаря. Тобто це не в прямому смислі, а метафорично зверніться до провідника, до мене, якщо бачите мені провідника, до іншого спеціаліста, такого як я. Пропрацюйте цю тему, чому в нас там рушаться стосунки, чому ми не можемо договоритись до чогось спільного. Да? Тобто пропрацюйте це з кимось, комусь до психолога треба, тому що на сьогоднішній день меланхолія, розчарування в партнерстві, відчуваєте таке одиночество вдвоєм, в когось питання фінансів стоїть гостро в парі, і ви за це сваритеся. Ну, тут ви маєте оприділитись, чого ви хочете, ну, у вас тут буде якийсь сюрприз по фінансах, хтось купить житло, хтось виросте у фінансах. Оце і буде також такий класним, класним етапом в вашому житті. Але будьте обережні, тому що в вашому оточенні є вороги, які того щастя вашого не хочуть. Включайте мозги, з ким ви працюєте. Комусь чітко кажуть, зверніться до вченого наставника, він вам підсвітить, як все реалізувати. Удачі всім!